Віялових відключень ми не проїбались. Наша компанія використовує генератор Hyundai. Я вам покажу. З самого початку віялових відключень наша компанія користується нашим генератором Hyundai. Даний генератор у нас однофазний бензиновий, номінально 5,5 кВт. Така чудова розеточка у нас на 32 ампера. Тобто при відключенні основного живлення вмикається генератор і живить наш офіс. Зараз запустимо і покажу, як чудово він запускається у нас автозапуском. Такі самі генератори ви можете придбати у нас на сайті.